Шановна панічне, шановні депутати громадськість, 18 років на 2014 року розпорядження міської голови за ініціативою громадської організації було роблено розпорядження No375, в якому створювалася робочу групу, щодо до визначення міста стажування тимчасових школ на території міста Дніпропетровська. В Робочу групу вийшло 33.

Вы нажимали, цена тут центр есть, не по сума 100 гривен. Шановні наші шановна наші громадські. Хорошо, пусть старая робоча група, полиці заборони, почему так получилось? Ось би було виразить. Я голоснул у нас места, кричала типа неправдивые факты.